Привіт. Привіт. Віта поправилася, а Віка підросла.
There's something wrong in Chinatown. And it's just no fun, no laugh around. Oh, who do you think is on your side?
Зараз ми будемо запускати ракети з дітлахами, які ще раз захотіли збудувати свої ракети, тому що ми запускали перед цим, але було трошки більше учасників, а зараз ті, в кого вийшло краще, захотіли зробити ще раз. І сьогодні ми будемо пускати не по як ми пускали по кольцям, а зараз ми будемо пускати по шахтовій системі. Зараз побачимо, що з цього вийде.
Lose control. And if you go, I'll never make it on my own. Down in Chinatown. And there's something wrong, so talk to me. I know where to go, so walk with me. Oh, who do you think is on your side? Open your eyes.
Сьогодні я запустив свою першу ракету. Мені дуже сподобалось її пускати, тому що вона дуже високо літає і дуже гарно сідає на землю. Я вважаю, що сьогодні повинен перемогти найкращий, тому що це справжнє змагання.
When I'm with you, I lose control. And if you go, I'll never make it on my own. Down in Chinatown.
Доброго дня усім! Сьогодні ми наближаємось до завершення нашої тематичної другої літньої зміни і проведемо сьогодні вожацький футбол проти дітей старшого загону. Звичайно, будуть оприділені переможці, кращі будуть нагороджені. Нехай переможе сьогодні найсильніший. Вожатим я побажаю показати свої високі здібності на футбольному полі, а дітям, які приймуть участь у матчі, звичайно, також показати свої вміння та навички і якомога комфортніше і ефективніше їх застосувати на полі. Всім успіху!
Oh, no, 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 don't go. Whoa. When I'm with you, I lose control. And If you go, I'll never make it on my own. Down in Chinatown.
Сьогодні відбувся матч між вихователями та відпочиваючими. Під час напруженої гри перемогу здобули ми, тобто відпочиваючі, з рахунком 6-0.